Україна продовжить завдавати удари по окупованому росіянами Криму та Керченському мосту для того, аби зруйнувати логістику ворога. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю сі ен ен. Тож, ймовірно, метою України є виведення моста з ладу назавжди.
Це нормальна тактика – руйнувати логістичні маршрути ворога, щоб зупинити його можливості отримати більше боєприпасів, палива, продовольства і так далі. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них.
Водночас міністр оборони заявив, що атака на окупований український півострів знизить боєздатність окупантів на фронті та врятує життя українців.
Всі ці цілі є офіційними, тому що удари по них зменшать спроможність росіян воювати проти нас і допоможуть врятувати життя українців.
Щодо перебігу подій, Резніков спрогнозував, що війна закінчиться наступного літа. Також він впевнений, що після війни Україна буде мати змогу приєднатись до Альянсу. Мовляв, нашу заяву на членство приймуть вже у дві тисячі двадцять четвертому році.